Ворог продовжує завдавати ракетних, артилерійських та дронових ударів по території України, демонструючи систематичне порушення норм міжнародного права та прав людини. Так, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних та дев'яносто три авіаційних удари із застосуванням ста одинадцяти ракет та шістдесяти семи кабів. Крім цього, здійснив майже п'ять тисяч обстрілів, з них сто двадцять шість із реактивних систем залпового вогню, та задіяв для уражень понад тисячу сімсот дронів «Камікадзе». Наші захисники героїчно тримають оборону, демонструючи надзвичайну мужність, стійкість і відданість рідній землі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.